От як має заводитись машина, яка в будь-яку секунду має виїхати.
Розкажи, будь ласка, як і чому ти вирішив стати медиком?
Я не медик людський, я ветеринарний лікар. Був і завідувачем хірургічного відділення, і терапевтичного було теж завідувачем. Мене ніби і не заставляли, але якось так вийшло, я знаю. Мама колись дуже хотіла в дитинстві, щоб я на лікаря поступив. Це першу половину шкільних років. Я ще вчився, був відмінником, потім так на добре вчився, а потім щось воно не то, що не хотів, бажання чи відбили, чи як. Треба було вже починати думати, що на кого би піти вчитись кудись щось. І вже 9 клас там, вже почали ці з коледжів, бурсів всяких приїжджати. О, ветеринар. Ну, в принципі, нормально, плюс-мінус. Підсумкову атестацію я здав на 11. Зовнішній я здав профільний 185. І я здав, і я пройшов, і поступив на державний був, і закінчив, і магістратуру закінчив там. Ну, магістратуру то я вже на роботі працював. Приїжджав, коли казали, що треба приїхати на пари <laughs> показатися. Геть навіть дипломну на магістратурі сам написав.
В тебе чудовий позивний. Розкажи трохи про нього.
Всі питають, чого акушер, типа, зразу, ти що, типа, гінеколог чи що? Таки я взагалі ветеринар. Це не я собі так вибирав. Я як проходив учебку ще, там же ж ця психполоса, болото таке було, блін, дощ падав. Придумали ці кишки там порозкидали, кров порозливали, там стріляють, щось, гранати. Якісь записку треба було достати сховану в кучі кишок, там телюхів, що, хто буде в нас в нашій групі доставати, бо треба, щоб хтось достав там. То є, може, якийсь медик, не знаю, каже, хто там не боїться, не бредиться. Я, в принципі, не бреджу, мені яка різниця. Я кажу, взагалі ветеринарний лікар. Кажу, о, все, ладно, давай, будеш ти. Я підбіг раз туди, руку шур-шур, достав, побіг далі. Пройшли цю полосу. О, каже, оце така красавчик, каже.
Ти прямо як акушер каже, о, каже, бачиш, каже, будеш акушером, каже, буде в тебе такий позивний. Вже потім, як сюди в батальйон прийшов, питають позивний, кажу, який щось згадав це, там, кажу, акушер.
Розкажи, будь ласка, як ти мобілізувався і чи було тобі страшно йти в військкомат?
Кожна людина боїться і не треба думати про погане. Я що, сюди прийшов вмерти чи що? У мене там була в 22-му році повістка. Я чесно, всіх брали. А мені сказали, та ти не служив срочку, чи йди звідси, каже, чи ти взагалі прийшов? Ти не служив, все, йди звідси. Зимою, да, зимою, типу, повістку дали ще одну. Пройшов комісію, оце ти будеш красивий воїн, це воєнком каже. Ти, може, не хочеш служити, чи що? Каже, я щось відказуюся, чи я, каже, на щось жалуюсь. Каже, я, ну, що він там, якісь такі питання дурні задавав. Каже, скільки тобі треба времени, щоб зібратися, там, діла порішати. Потім таки через секунду подумав, що ляпнув ерунду, бо зараз, скаже, неділі дві-три. 10 днів, каже, даю, тобі хватить. Добре.
Як виглядає типовий робочий день вашої групи евакуації?
Сидиш і чекаєш, ну, постійно, от зараз я теж, ми прийшли сюди, тому рацію повішав, включена. Серед білого дня теж нема питань, сів і поїхав. У мене є мехбат чи стрілецький бат. У нас трошки батальйон другого призначення і якби є різні задачі. Сезон дощів, болота. Ну, болото таке, що ну, реально, коли я виходжу з машини, вилажу, я стрягну чуть ли не по коліна буває. Ці всі ельки, це все, воно не може доїхати, стрягне, надо ж комусь поїхати витягнути. Сів і поїхав. Надо буває там і дрона підвести, і бикана бувало надо підвести, і, ну, якби різні задачі.
Чи була в тебе ситуація, яка могла для тебе закінчитися максимально погано?
Ну, це вже прям такий випадок, що ну прям вже почти вже вони мене достали. І РЕБ був включений в машині, і все. Навіть не почув, коли та FPV спланувала, блін, прям мені в груди. Як вона не спрацювала, я не знаю. Можна сказати, що вони мене достали, але їм не повезло. В них заряджаючий, напевно, хреновий був. Хлоп, я не знаю, як це я не впав. Ну, з розгону як залетіло. Раз, упа, і впівіха. Вона ще й на вусах. Раз в машину, по газах, це ще болото таке. Буквально кілометр, може півтора, проїхали. І слідуще доганяє нас, біля дверки моєї недалеко взірвався.
Розкажи, як ти доєднався до нашого батальйону.
Приїжджали ж представники батальйону безпілотних систем, підходьте там, то там, вміє там, можливо, там і щось паяти, програмувати. Я взагалі поняття не маю про це ніяке. Там з медроти казали, що ти от медиком можеш бути, ветеринар, там, а що ти там, досвід який? Кажу, ну там так і так, от, працював стільки-то років.
Такий-то досвід. Хочете, кажу, забирайте мене. Кажу, мене все одно ніхто не забирає, нікому не віддають. Все, а завтра тебе заберуть. Приїхав на слідуючий день по мене студент, і ці кажуть, в смислі, ви його забираєте? Каже, він точно ваш, каже, що це ви його маєте вже забирати? Та це наш, наш. І забрав мене вже студент, так привіз на, ну, ніби на ППД, де на той час на ротації був наш батальйон. І так якось потім вже виїхали на Покровський напрямок.
Чи була в тебе колись ситуація, про яку можна сказати, що це було справжнє везіння?
Ну, відносно того, що у нас ніби якби батальйон безпілотних систем, всі ж думають, що на дронах це ти десь там знає де, і мали забрати групу, бо вони приїхали і почали по тих бліндажах, де вони ці скиди херачити і впівіхи. Просто тупо вздовж кожний бліндаж. І ну, вони не можуть ні вийти, ні нічого. Кажу, збирайтеся, кажу, так, щоб по максимуму, по можливості, що ви зібралися, щоб ми залетіли, що можна 3 секунди вкинули і ми звідти улетіли. То він вже дзвонить, каже, все, ми вже там типу, зібралися, каже, все хорошо, зараз виїжджаємо, давай там будемо під'їжджати, я на рацію крикну, будете вискакувати. Бо там теж так неудобно, окоп на мій ріст, навіть може вище. Треба по драбині це все, бо захід в той окоп далеко. Я вже як вертався вже назад до машини від пацанів від бліндажа, ми вийшли. Там штурм, всі там, з усіх стволів, там, і впівіхи наші взлітають туди. Типу раз, і впівішка летить. Та це, напевно, наші. Ніби як не з тої сторони. Раз повертається на нас, блін. А там яма, виходить. І йому десь не хватило радіогоризонта, і він впав метрів 150 від нас. Знаєш, скільки раз мені повезло, навіть ніхто і не знає.
Що особисто для тебе означає бути частиною нашого батальйону?
Особисто для мене бути частиною ББС, про таке навіть не задумувався. Ну, я знаю, що хлопці, які, не дай Бог, щось случилося, чи десь щось поламалось, ну я знаю, що на мене пацани розчитують, я по-любому поїду, щоб там не було. Я сів, вскочив і туди полетів. Я не пам'ятаю, хто мені казав, що каже, я, каже, трансляцію, каже, дивлюся, каже, залітає, каже, хаммер туди, там впівські скиди. Залетів, вур, заскочили, по газах розвернувся, полетів назад. Я знаю кожен раз, на що я йду. Коли я в такій ситуації, що якби, ну, плюс-мінус дуже сильно опасно, і я все одно туди їду. Я знаю, що люди на мене розчитують, якби буває виснаження моральне і фізичне, що я вже задовбався, що там де не сяду, там вже сплю. <laughs> Я розумію, що на мене люди розчитують, що, блін, я по-любому поїду, щоб там не було.
Який свій виїзд ти можеш назвати найскладнішим?
Наші хлопці були, виходить, пряме попадання в бліндаж. В бліндажі пожар, все горить. Ну, один, вийшло, що загинув. І там все горить, вони виповзли ледве. Рядом були копачі, вони там заповзли до них. Ці очі квадратні, не знають, що робиться. Там все горить. Хлопці, ну, впівіхами свої аптечки пересилали їм. Там все горить, вони там, ну, ми прилетіли туди, хлопців до машини, і побіг в той бліндаж, там все горить, палає. Там, ну, броніки їхні везде валяються кусками, я не знаю, як їм повезло. Блін, я так надіявся, що він десь там живий є, звісно. Ну, я зміг тільки туди, звісно, той бліндаж голову всунути. Бо там такий пожар був, що, ну, геть при вході все. Тут ще всередині куча БК. Вони ще кажуть, не йди туди, там куча БК, все горить. Я по-любому туди. Я якщо не впевнений, то я не я. Я голову зміг тако засунути, повернув голову, ну, бачу, там уже все. Я просто в шоці. Два наката таких крепких, і насип такий там на бліндажі, і, блін, пряме попадання воно пробило. Потім же ж, ну, по сірому я ж туди поїхав, ну, забирати. Там настільки пожар був, що там не було що забирати особо. Він така хороша людина така була.
Чи є щось, чого ти боїшся найсильніше?
Ну, от я пам'ятаю перший реально виїзд, що у нас там 300, у мене щось зразу такий трошки аж мандраж був, бо я щось думаю, я реально, от коли прийшов в армію, в мене все була мисль, хоч би, ну, я себе в моментах, коли треба тримати в руках, а не кипішнути і не впасти в ступор, щоб я, ну, в паніку не впадав, а тримав себе в руках. Я собі переживаю, щоб не було, щоб я все чітко зробив, але по факту там нема часу думати над рішеннями, що робити, треба просто робити. Це має бути все вже десь там відкладено в голові, що сів, поїхав, вискочив, зробив то, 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 погрузилися, полетіли. Навіть якщо це буде, блін, мій враг, такий, що я десь з ним пересікався колись раніше в житті, і він тут опинився, і я його ненавижу всією душою і серцем. Кажу, от козьол, він мене знайшов тут, здибалося. Все одно, якщо треба, я навіть думати не буду ні секунди. Я вже буду там сидіти і їхати. Саме головне, взагалі, ну, я розумію, що коли приходить ситуація, що якби не все хорошо, що це ще треба умудритися у паніку не впасти. Але саме головне взяти себе в руки, потрібно максимально, ну, зібратись. І Сів і поїхав, бо ну, я собі не прощу і ну, пацани на мене розчитують.
Прийом. Перевірка зв'язку.
Плюс-плюс, чуєте, розбираю тебе на п'ятірочку.